Йо, це не кіно, натискаєм на газ, летить дев'ятка. Ніч, неон, біт, повна зарядка. Мій клік-клак, чек-чек, все в порядку. Братику, лови цей флоу. На районі знову наше шоу. Сабвуфер качає, низький бас. Залітай до нас, якщо є час. Не дивись на цінник, бери топ. Це не хіп-хоп, це лайфстайл-дроп. Йо, це не кіно, натискаєм на газ, летить дев'ятка. Ніч, неон, біт, повна зарядка. Мій клік-клак, чек-чек, все в порядку. Телефон на беззвучний, повний чілл. Ми міняєм правила для гри. Падає кеш, крутиться спін. Ти такий один, і я один. Не треба слів, просто лови знак. Ми робимо так, робимо так. Йо, це не кіно, натискаєм на газ, летить дев'ятка. Ніч, неон, біт, повна зарядка. Мій клік-клак, чек-чек, все в порядку. Бро, ти не манекен, куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум, я халява. Гей, йоу, їдемо на геліку. Ніч розрізає світло фар, на максимум саунд. Ловимо динаміку, це місто, наш персональний бар. Бро, ти не манекен, куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум, я халява. Не треба слів, всі бачать наш рівень. З вікон валить дим, вітер грає. Телефон мовчуть, ми зараз не на лінії. Хто нас шукає, той нас знає. Час зупинився, ми на паузі. Всі проблеми десь там в ауті. Тільки ми, це біт і вогні. Ми тут головні, по-любому одні. Гей, йоу, їдемо на геліку. Бро, ти не манекен. Куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум. Халява. Халява. Бро, ти не манекен. Куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум, я халява. Халява. Бро, ти не манекен, бро, ти не манекен. Куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум, я халява. Халява. Бро, ти не манекен, бро, ти не манекен, бро, ти не манекен. Куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум. Халява. Халява. Гей, йоу, їдемо на геліку. Ніч розрізає світло фар, на максимум саунд. Ловимо динаміку, це місто, наш персональний бар. Бро, ти не манекен. Куримо весь ганджик без паніки. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум. Є халява. Не треба слів, всі бачать наш рівень. З вікон валить дим, вітер грає. Телефон мовчить, ми зараз не на лінії. Хто нас шукає, той нас знає. Час зупинився, ми на паузі. Всі проблеми десь там в ауті. Тільки ми, це біт і вогні. Ми тут головні, you know what I mean. Ми на топі, check the status, це наш prime time. Хейтери щось пишуть, man, it's a waste of time. Пачки кешу в джинс, making money move. Завтра буде новий день і brand new shoes. No stress, no drama, тільки good vibe. Це не просто пісня, бро, це our lives. Бро, ти не манекен, never ever. Куримо весь ганджик, feeling clever. Мій тук-тук, ням-ням, бум-бум, я халява. Yeah, you know the vibe, it's our power. Yeah, you know the vibe, it's our power.
Сао Пауло. Тук-тук-тук, мій ням-ням, game over, є халява, always.